Доброго дня! Рада вас вітати на своєму YouTube каналі і сьогодні покажу вам, що у нас виросло з вами. Це у нас ми маємо перчик і баклажан, котрий ми з вами замочували 12 січня. Він уже досить доросленький такий, він має три пари справжніх листочків, але в нього не дуже гарне коріння, його замало. У мене не було часу, 2 тижні я випала і вони зростали самі. А сьогодні буду їх удобрювати добривом. Це добриво Мастер 13-40-13. Розводити його буду, зазвичай його розводять 20 грам на 10 літрів, але 10 літрів мені не потрібно, то я буду розводити 2 грама на 1 літр і поливати. Так, це перчики і баклажани, котрі ми з вами на пророщування ставили наче 10 лютого. Ну, плюс-мінус десь так. Це ось так вони проростають. Ми з вами ж не досипали ґрунту суміш, і вони отак от проростають, і вони такі трошки підтягнуті. Потім я досипаю ґрунту, і їм так вони вже гарненькі, їм так, так краще виглядають, вони не завалюються. Якщо відразу насипати повний стакан, чесно кажучи, у мене зазвичай він виглядає так само, тільки починаючи рости з цього і витягується. Тому я стала робити ось так, не досипати і потім досипати ґрунт. Це ми маємо гарненькі, маленькі, теж ми 12-го замочили, як вони проросли, я їх посадила в такі стаканчики. Це гіркий перчик. Ось. Досипати тут, на жаль, нема куди, тому він буде так зростати, а потім я буду пікірувати в більші стаканчики. Все теж насіння взійшло, це насіння, яке я збирала сама. Такий гарний. Єдине, що я не пам'ятаю, де який сорт. Отак у мене один, а отак два рядочки інші. Але де який, я не пам'ятаю. Тому отак. Що ще? Хотіла вам показати наш з вами сельдерейчик. Ось так він виглядає. Бачите, який маленький. Трошки я його уронила, то він так на одну сторону. Ось, а це те, що я вам розповідала, це кокосове волокно. Зараз я покажу. Ось таке у мене воно. Отакого маленького пакетику 300 грам, чесно кажучи, мені вистачило майже на 3 роки. Я колись купила їх два. Ось. І от воно у мене ось така фірма. І я їм засипаю саме сельдерей і селеру і Цибулю. Ось так, це він вже зволожений. А от цибульку, вона не дуже гарно зросла, але ось він такий має вигляд, бачите? Я вам показала тут на половинку, я насипала вже, а половинка ще без нього. Ну, такий, наче пісочок. Чим він мені подобається? Тим, що, по-перше, він утримує вологу, а по-друге, коли ви насипаєте цим кокосоволокном, то не з'являється тут мошка. Вона не може жити в цьому волокні, вона полюбляє цей ґрунт. Для цієї розсади виходить, що його якось багато відкритого, і вона тут може заводитись, така маленькі такі мушки чорні літають. А саме коли так засипати, то не буде. Цибулька вже, що підросла, то я її підрізала, просто ножничками підрізаю і все. І в цьому році ще хочу посадити її, може, у березні в відкритий ґрунт. Просто відразу все насіння, що в мене залишилося. І побачимо, як воно буде сходити там. Бо, ну, чесно кажучи, так як не було такої у мене глибокої, і така схожість не дуже. Ну, скільки тут буде, я не знаю. <laughs> Штук 20, мабуть. Ну, то таке. А сельдерейчику багато, мені стільки не треба, зазвичай там десь 15 я їх сажу. Тому тут навіть багато, навіть сусідам буде. Отак. На сьогодні у нас ми маємо ось такий вигляд. Це насіння у нас замочене 12, ну там 10-12 лютого, точно не пам'ятаю я число, то йому виходить скільки? Ну, або 14, або 12 днів. Оце у нас на місяць старше за це. Бачите, яка доросла вже. А ця дуже довго розвивалася, тому що стало холодно. У нас, ну, з похолоданням стало, звісно, холодніше і в квартирі, і вони дуже довго пророщувалися. Стосовно схожості, хотіла ще сказати. Баклажани Дистант з 20 насінин зайшло 18, дві насінини так і не взійшли, і, ну, буду викидати, бо там вже, навіть якщо взійде, то воно вже не буду я його вирощувати. Стосовно перчику Каптур, зайшов весь перчик, а перчик Магно ні. Дуже він якось і повільно проростає, і коли проростає, дуже потім повільно прокльовуються сімідольки. Мені не сподобався саме цей перчик по якості насіння, але, ну, будемо пробувати, що вийде. Стосовно минулогорічних насінин, то що я купляла, там сорт був КС, якийсь 2358, щось таке. Ось, то взагалі тільки дві насінини проклюнули з сімох. Тому я зробила висновок, що розфасоване насіння не можна залишати на наступний рік, бо воно не має ніякої гарантії, що воно взійде. Тому так, хто має старі насіння, то я раджу все ж таки їх теж посадити, краще їх, ну, якщо вони не потрібні, краще їх віддати, ніж вони просто, ну, спортяться і все. Отак, на сьогодні наче все. На все добре, мирного та гарного вечора.